Hello! Сьогодні ми будемо готувати з закритим ротом, вухами, очима і вухами.
Очима. Вухами.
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 Будемо готувати ми піцу.
Та покажи, яку пісню я буду слухати. Бенц. Отаке.
Ай, блін. Да. Yana, я не розумію, чому в тебе закритий рот, якщо ти знаєш рецепт, і це знаєш, я згадала мем з конем, типу, чому там пише?
Вікуля, артикулюй, будь ласка, більше, бо я тебе не розумію.
Ні.
Угу.
Перше.
Мгм.
Один.
Угу.
Вона ж не бачить, що ти їй показуєш. А, один стакан.
Муки.
Молока.
Молока.
Води.
Угу.
Один стакан води. Що?
Наберіть хтось, не знаю.
Що? Крем якийсь холодно. Заморо... Холодного молока. Не холодного. Теплого. В- в- Теплої води. Вікуля, тепле молоко. Ой, <laughs> вода. Тепла вода є. Три стакани. Яна, в тебе тут стакан є, якщо що. Три стакани муки. Вікуля, три стакани муки, будь ласка. Я попрошу тебе. Прямо і там зараз буде стакан. А, тобі ще через сито його треба пересіяти. Перед тобою є мука. Та куди руками?
Руками?
Якими руками?
Що, куди?
Я думаю, це дуже небезпечно. Давай отак, давай отак. Отак.
А чому я це все?
Раз. Давай. Сип ще.
Угу.
Чому я?
Ще.
Ще скільки? Скільки?
А ти зменшила пропорцію в два?
Яна, покажи.
Мгм.
Значить, півтора стакани.
М.
Це все?
І пів... Що що?
Все?
Що що?
Мгм. М.
Ні, ще.
Ще.
Висипай. Добре. І ще пів.
Мгм.
Що пів?
М.
Ще пів стакана. Я думаю, достатньо.
Все?
М.
Сип.
Мгм.
Що, що? Я на щось забула. Ага, добре. Що ти за дріжджі забула? Одна третя дріжджів. Ну, то це одна третя.
Мгм.
Це, по суті.
Мгм.
А, то її ще наполовину. Бо якщо це одна третя дріжджів, то значить її треба ще наполовину. А я хоч нормально говорю, бо я не чую, що я говорю. Не нормально говорю? Нормально? Добре. У мене так мечиться музика з Вікулею.
На половинку, походу. Там. Вікуля, чого ти нічого не говориш? Ти можеш говорити.
Я знаю.
А, ну, пробуй. Поняла.
Що смієшся? Тарелка.
Угу. Угу.
Обережно, да. Христина, що, що?
Виливай.
Куда? Сюди?
Акуратно.
Угу.
Дуже акуратно.
Угу.
Молодець.
Все?
Угу.
Може ти?
Що, мішати?
Давай, блін. Тільки в тебе.
Мішати?
Ні, йди помий руки.
Я?
Да.
Угу.
І тобі треба. А як його правильно мішати?
Мішати?
Його треба жмякати, не мішати руками, руками.
Руками? Руками?
Ходи сюди.
Жмакати.
Його треба та-та-та-та. Отако перед тобою є миска. І його треба жмякати.
Бачу. Жмякати. Тобі щось не подобається?
Ой. Що, що?
Яна, не забагато муки? Ні, так мало тобі. Мене заспокоїть цей челгайз.
Яна, вона оцій самій більшій? Добре. Чим ми займаємось новий рік?
Ще ні. Що смієшся?
Мені здається, в мене потім в Apple Music буде на першому місці ця пісня.
Понятно.
Мгм.
Я нічого.
Ти що хочеш? Дай Яні.
Мгм.
Секундочку.
Ем, руку об руку. Руку об руку. О. Прямо, не туди, прямо, <laughs> лівіше. Прямо, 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 прямо до кінця і от тут ти майже прийшла.
М.
Може, їй краще не треба, не треба, Яна, не треба.
Що, що робити?
Коротше, ти маєш порізати курку.
Ні.
Я кажу, може, не варто.
Ні.
Ну давай попробуй.
Що? Угу.
Так і знала. Що? Не погане?
Мгм.
А чо? Я не знаю, яке воно має. Може, може більше муки додай.
Твою чуть.
Каже е, Yana, що вау, ти молодець.
Ура! Що далі?
Ти вмієш, ти можеш говорити, Вікуля.
Я знаю.
Ти можеш не показувати.
Різати ще якось, да?
Угу. Угу. Угу, угу.
Ти смієшся? Почекай.
Ой, акуратно. Добре, добре, добре. Там ще два кусочки, три кусочки є.
Що? Що вона зробила? Що сталося?
Куди мені його забрати?
Раковина Христина.
Відкрий мені, будь ласка.
Під раковиною дрючина. Христина.
Що, що?
Забери.
Все добре. Е, пальцем отак, то, та, та, так, щоб воно було цей.
Я
Роз, роз, е, я не можу підібрати слів. Отак, так як ти робила, його треба розтягнути. Але бажано по пергаменті, а не поза ним. Yana, потім порахуєш на монтажі, скільки разів я помила руки.
Угу.
почекай.
На четверо?
Четверо.
На двоє. Що? Сердечко, вау.
У нас буде піца з сердечком. Піца з сердечком.
Та.
Клас.
Відкрий. Відкрий, будь ласка. Зараз Yana відкриє.
Добре.
А треба було постукати об стіл. Розмазуй. По піці. Бажано не поза. О, Вікуля!
Що ти в мене хочеш?
Угу.
А чо я?
Що, що?
Нічого.
Угу, угу.
А трошки нижче опусти, бо на мене хляпає.
У мене теж. Ти ще й.
Хватить?
Угу.
Ти що вже їсиш? Курки?
Я знаю, який домашній майонез на смак.
Майонез.
У мене теж таке роблять. Дивись.
Де?
Тільки не всі на, на раз, там по одній, там, там слайсами такими. Вікуля.
Як ти різала?
Я як різала?
Та, як ти різала?
Нормально я різала.
Мгм.
Я ж відео знімаю, я все чую. Вже не чую.
Мгм.
Готово?
Мгм.
Да, вже.
А скільки воно буде роби... е, готуватися? Е, пектися? сорок хвилин.
Mm.
сорок хвилин. Добре, то ми можемо з салатів почати, бо я вже дуже голодна.
Клас. А довго ще закритими очима стояти?
О, дивись, як оператор практично.
Яна, то ми будемо ще салати готувати?
Можеш знімати з очей.
Все вже можна знімати?
Невже, невже?
Yes. So, ми поставили вже в духовку. Е, будемо чекати сорок-п'ятдесят хвилин. Е, і then we will come back. І так. Получилось.
Дивись, щоб не я, знаєш, айдоли з руками.
Де ніж? Розрізаємо сердечко пополам.
Розбивай серце.
Таким зікном. Ще пара йде.
Yes.
Коротше, челендж сліпий, німий, глухий.
Закінчено успішно.
І получилось, і все дуже класно. Я думала, нам не вийде нічого.
Yes.
Ну, типу,
Було весело.
Ти в нас сумнівалась.
вийде, але я думала.
Ти сумнівалася?
Ні. Вона в нас сумнівалася.
Ти сумнівалася.
Нема.
Було весело.
Так.
Так.
І дуже просто виявляється. Все, всім пока, з Новим роком!
З новим роком.